У місті настав тривожний ранок. Пожежна машина вже готова виїжджати.
Пожежна машина виїхала з депо і мчить просто в центр міста.
Швидка допомога вже поспішає за пожежною рятувати тих, хто потребує турботи. Поліція вирушає слідом, аби тримати порядок і допомогти рятівникам. Разом вони мчать крізь місто. Справжня команда рятівників. Попереду здіймається дим, небезпека зовсім близько. Будинок у диму, полум'я вирує, а на даху маленький котик у біді. Пожежна машина спрямовує воду у вогонь, і драбина тягнеться до котика. Швидка допомога розгортає носилки і готується допомогти тим, хто постраждав від диму. Поліція перекриває дорогу і тримає порядок, аби рятівники могли працювати спокійно. Драбина підіймається все вище, і котик вже бачить, що допомога близько. Вогонь слабшає під натиском води, шлях до котика стає безпечнішим. Пожежник підіймається драбиною все вище, і котик вже бачить свого рятівника. Рятівник простягає руку, ще мить, і котик буде в безпеці. Котик врятований, він у надійних руках свого героя. Рятівник обережно спускається вниз, котик знову в безпеці. Котик знову вдома у теплих руках свого господаря. Полум'я згасає, небезпека минула. Люди дякують своїм героям. Без них місто не було б у безпеці. Пліч-опліч стоять рятівники, пожежна, швидка і поліція. Оговтуються після пожежі, але тепер усі в безпеці. Останні іскри згасають. Рятівники завершують свою роботу. Швидка допомога піклується про людей. Усі отримують необхідну турботу. Поліція відновлює рух і повертає місто до спокою.
Господарка дякує рятівникам. Її улюбленець знову вдома.
Разом вони справжні герої, які дарують місту спокій. Місто знову живе у спокої. Рятівники виконали свою місію. Рятівники вирушають назад на свої бази, готові до нового виклику. Кожен рятівник повертається на свою базу, щоб відпочити після важкої місії.
Пожежна машина повертається додому, щоб бути готовою до нового виклику.
Швидка допомога повернулася в лікарню, завершивши свою місію. Поліція повернулася на базу, готова стати на захист міста знову.
У своїх базах вони відпочивають,
але завжди готові вирушити знову. Вечір приніс місту спокій, життя знову тече мирно. Разом вони сила, що береже місто у будь-яку годину.
Ніч опустилася на місто. Спокій панує під зоряним небом.
Навіть уночі рятівники на поготові, адже місто довіряє їм свій спокій. Під зоряним небом місто спочиває, воно знає, що його бережуть.
Новий день народжується над містом, життя триває у спокої.
Новий день почався, і рятівники вже готові вирушати на допомогу. Лунає новий виклик. Рятівники знову поспішають у дорогу. Рятівники мчать вулицями, їхній шлях завжди веде туди, де потрібна допомога. На перехрестях усі зупиняються, дорога належить рятівникам. Мчать рятівники через міст, жодна перешкода не зупинить їх. У небі знову здіймається дим, нова небезпека чекає на рятівників. У районі панує хаос, будинок у вогні та рятівники вже на місці. Потужні струмені води врізаються у полум'я, вогонь відступає.
Медики працюють невтомно. Кожен постраждалий отримує допомогу. Поліція бере ситуацію під контроль. Порядок і безпека понад усе. Пожежники підіймаються на верхні поверхи. Треба впевнити, що всередині нікого не залишилось.
Пожежник зазирає всередину квартири. Він має впевнитися, що там нікого не залишилось.
Рятівники дають сигнал. У будинку нікого не залишилось. Пожежники згортали обладнання. Робота була виконана. Місто дякує своїм рятівникам. Вони знову подарували спокій і безпеку. Разом вони одна команда, завжди готова захистити місто. Місто спочиває у спокої. Рятівники завжди поруч, аби берегти його.
Настає спокій, звучить пісня про тих, хто рятує.
У кожному русі відвага, у кожному кроці єдність. Разом вони творять диво, рятують життя і дарують спокій.
Їхній шлях завжди веде вперед, туди, де потрібна допомога.
Місто спить спокійно, адже знає, що його рятівники завжди поруч.